Ще раз всіх вітаю. Зараз проводимо нараду з головою громади Валківської, з, з головою військової адміністрації паном Резцовим, представники місцевої влади, і саме спілкуємося про дитячі питання. Хочу передати привіт Мінсоцу, тому що не володіють вони трошки обстановкою, яка реально на землі, в регіонах. Питання по прийомним сім'ям. От зараз на території Валківської громади, це місто Валки і громада Харків, Валківська, створено всього скільки дві прийомні сім'ї. Дві прийомні сім'ї. І жодної немає патронатної сім'ї. Дітей, якщо будуть сьогодні вилучати з сім'ї, їх немає куди розміщувати. На запитання служби у справах дітей, чому не створюєте патронатні сім'ї, тому що немає бажаючих. Тобто Мінсоц трошки забуває, що є проблема, що не всі хочуть створювати патронатні сім'ї. Тобто показали, що є проблема, немає патронатних сімей, дітей немає куди влаштовувати. Запитання, якщо ви будете вилучати зараз дітей, куди ви будете розміщувати дітей з небезпеки? В лікарню. Тобто діти будуть опинятися в лікарнях. Зараз йде справа по позбавленню батьківських прав. Якщо буде позбавлення, знову ж таки, немає куди влаштовувати дітей. Тут е, Анатолій Васильович Резцов про взагалі проблему про, по району розкажіть.
Да, е, ну це моя думка, якби аналізуючи те, ну якби у нас п'ять громад, е, дві з них це міські ради, які опікуються самі своїми Д Б С Т і прийомними сім'ями, а три у нас селищні ради, які ми Золочівська, Коломацька і Краснокутська селищні ради, які ми там кожної неділі ми їздимо по цих селищних радах і відвідуємо наші прийомні Д Б С Т сім'ї. Е, І це думка, ну, можливо, чисто моя і мого заступника Зої Миколаївни, вона теж зараз скаже пару слів з цього приводу. Ну, аналізуючи те, як живуть Д Б С Т і прийомні сім'ї, да, моя думка, що ну, більше сімдесят відсотків це просто, ну, якби, ну, знаєте, діти там і батьки так відносяться, вони як заробітчани, розумієте? Вони до дітей відносяться як до, ну, я не знаю до чого, як просто до предмету. Тобто е, я коли їжджу до сімей, да, приїжджаю в сім'ї, спочатку я дивлюсь умови, в яких вони живуть, я дивлюсь, як е, відносяться до дітей ці батьки. Да, і, ну, чесно кажучи, висновок дуже, дуже незадовільний.
Ну, це не всі, так, Д Б С Т, але ті сімдесят.
Ну, я ж вам кажу, майже сімдесят відсотків. У нас, а в нашому районі, ну я не знаю, як в інших районах, але у нас, ну скільки є у нас статистика, я, у нас дуже багато дітей в Д Б С Т і в прийомних сім'ях, дуже багато сімей.
шістнадцять в Красному Куті, чотирнадцять в Коломаці разом.
У нас тільки в одному Красному Куті, в Краснокутській громаді тільки шістнадцять Д Б С Т.
Дуже багато.
І там сім'ї, ну, тобто дітей там по, від п'яти, від п'яти, там вісім, там дев'ять, десять, ну, тобто дітей дуже багато.
Не по двоє і не по троє.
А має бути п'ять.
І
Ні, це
Ні?
ні, від Д Б С Т від п'яти,
ж там прийомна сім'я.
А, від п'яти, прийомна сім'я п'ять, да.
прийомна до п'яти.
Да.
Угу.
І, ну, те, що ми бачимо, припустимо, ну, слухайте, ну, заходимо, припустимо, а, ну, там, папа п'яний. Ну, це ж приклад.
Да.
Діти не навчаються, бігають безконтрольно.
Діти не навчаються, діти бігають, діти там якісь там грязні, там, чи, чи які ще, чи умови, припустимо. Ну, от, припустимо, зайшов я в сім'ю, да, зайшов в сім'ю, там було вісім дітей, всі такі невеличкі, маленькі, там, ну, і, а у двох з них синяки, ну, синяки на, ну, на лиці просто синяки, навіть не двох, трьох. Кажу, що це таке? Та впала там дитина, та ще щось. А вони ж нічого не кажуть, бо вони запугані, розумієте ж.
А там служба не працює.
Отака от ситуація.
А там служба не працює.
А ні, питання до служби. Посіщає, посіщає. Чого так? Ну, ми не знаємо. Ну, там дуже, дуже багато, ну, тут дуже багато питань, і, а держава зараз каже, що про те, щоб, е, да,
Закривати будинки не можна закривати, я вважаю. Ну, е, де- стаціон- державні установи,
Ну.
ні, мається на увазі, що держава каже, що ми всі переходимо до прийомних сімей.
ну,
Але тут треба якось тоді, ну, як контролювати це все, щоб ця прийомна сім'я, коли забирає дитину, щоб вона відносилась до неї як до рідної, а не як, щоб на ній заробляти, розумієте, що?
Угу.
А в основному, я ж кажу, більше сімдесят відсотків це просто заробітчани. Вони просто беруть цих дітей, деякі просто їх там, ну не знаю, у нас вон діти приїхали з Лозівської громади. Ну, Лозова, да, приїхали до нас, ми їх в Коломах влаштували. Кажу, що, чого ви, ну, що вам там не сподобалось? Нас е, заставляли день в ніч, там, е, хазяйство велике, вони там просто працювали як раби на хазяйстві, розумієте? От, ну, хлопці там по п'ятнадцять-шістнадцять років. Зрозуміло, що, якби, звичайно, якщо просто в сім'ї, да, от дитина є, зрозуміло, ти їй там кажеш, там, піди щось зроби, а там просто, ну, це не, не то, що там, да, вони просто і, ну, іздівательство над ними.
фізично не витримують діти, фізичного навантаження.
А це ж сімейні форми виховання,
Або,
Да.
правильно? Да?
Я вважаю,
Угу.
звичайно, або ось далі ще приклад таких, знову ж таки, сім'ї, там, де синяки були, там трошки ще більші були діти, які е, збігали, ну,
Але на плантації працюють, да?
втікали
збігали, втікали, вони жили от, в лікарні. Я ж до них приїхав, кажу, що таке? Та, ну, спочатку ж там нормально, нормально, та ні, кажу, якщо ви збігли, значить ненормально. Е, ну давай, і все, і пішли розмовляти зі мною. Заставляли, у них там баня якась була, там дівчина вже чотирнадцять років дівчині цій, вона заставляла її ходити в ту баню, прибирати, вбирати, а подекуди ми так не розібралися, тому що потім ми перевлаш...
у пр- прийомних батьків.
ну, забрали з цієї сім'ї цю дівчину, і ми перевлаштували в іншу сім'ю, і зараз все гарно в неї. Е, заставляла, коли там клієнти були в бані, да, вона ходила туди, е, прибирала, а були такі випадки, які нам так і не дорозказали, які ж там щось там, щось було.
Мила стакани, прибирала, обслуговувала.
Е, отака ситуація.
Я вважаю, що і прийомні сім'ї, Д Б С Т повинні бути, і повинні бути державні установи. Все повинно бути пропорційно, тому що дійсно, от як каже Анатолій Васильович, не завжди батьки відносяться до прийомних дітей так, як це цього вимагає е, закон.
Паралельно, пропорційно.
Е, ми щотижня їздимо, е, е, систематично контролюємо
Ну, все, давай, хорошо.
е, роботу прийомних батьків, і я вам скажу, що ми не завжди задоволені. Тому моя позиція, е, все повинно бути пропорційно. Заклади державні повинні бути.
А скажіть, а скільки у вас в районі, в службі району працівників?
Три.
Три,
Три працівника. А було до збільшення району?
чотири.
Чотири.
Тобто, дивіться, у нас було, був маленький район Богодухівський, і там працювало чотири співробітники.
Тобто у нас в нашому районі зараз було до цього п'ять Р Д А, районної державної адміністрації, зараз одна.
Богодухівський район сьогодні це п'ять маленьких районів об'єднаних. Це великий район. От коли був Богодухівський район маленьким, там було чотири працівника С С Д, Служби у справах дітей.
Ну, згідно кількості нас
А зараз, коли він став великий з п'яти районів, там працює зараз три.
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 Три працівника. От уявіть собі, три працівника на п'ять великих районів. Мають вони перевірити всі прийомні сім'ї, всі Д Б С Т, реагувати на кожну ситуацію, по, коли дитина в небезпеці, виїжджати туди, транспорт, паливо. Все має бути в громадах, в першу чергу. Громада має створювати свої служби у справах дітей і посилювати їх. Район – це префектурного типу, він вже інший трошки має виконувати обов'язки. Ось така ситуація.
Ну, Павло Миколаївич,
По, зараз по прийомним сім'ям, також по Д Б С Т, от зараз все зачиняється, припинити, закрити, все, всі діти підуть в прийомні сім'ї. Перше, їх не, не вистачає прийомних сімей. У нас е, Мінсоц заявляє, що у нас триста сімей створиться в цьому році, а в нас тільки в минулому чотириста зачинено, то буде мінус сто ще. Куди? Діти зараз живуть в лікарнях. Багато дітей, дуже багато дітей проживає в лікарнях сьогодні. Якщо таким чином далі буде продовжуватися, то всі діти опиняться в лікарнях, тому що не всі прийомні сім'ї, як підтверджують у нас керівники на місцях, тут на землі, вони кажуть, ну не всі трошки. Якщо просто поголовно там заставляти людей створити прийомну сім'ю, ну, якщо людина не, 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 не хотіла, да, і вона буде відкривати цю прийомну сім'ю, яке відношення до дітей буде, якщо в нього ізначально щирого бажання не було? Тому треба трошки, не треба поспішати, треба виважено підходити до цього.
Да, тому ось просто замість Брюсселю треба Мінсоцу сюди приїжджати, в Харківську область, і дивитися, як реально воно працює на землі, а потім вже робити реформи, продовжувати. Дякую всім за увагу.